На квіточка твоя модна. Зайчик, а ми з тобою, це ми з тобою, да, по-простому тако?
Да. Да.
По-простому, по сільському. Я щось сьогодні опять село казала, хтось мене опять оскорбив. Написали, ти одіваєшся як колхозниця. Я кажу, не колхозниця, а селючка, бо я з села. Що я одіваюся?
Чаєш, що колхози давно не
Вони що понімають, лиш би щось сказати. Лиш Придумайте щось друге на мене вже, бо це вже одне і те саме ви пишете.
Що це друге таке?
Давайте удивіть мене чим-то другим, да, зайчик, давай.
Да.
Щоб ви не говорили, ми все одно красуні, правильно, дівчатка?
Да.
Неважливо, скільки тобі років і відки ти. Головне, що ти людина, а не гамно. Да, да? А що, що ти, квітка, смієшся?
Щаслива?
Ну, понятне діло, мені Костік купив би такі сережки вчора і таке кольцо. Покажи, квіточка.
Що в тебе папа?
Я не знаю, що квіточка з цим нашим Костіком робить, але він її прямо осипає, озолотає. Ну, заслужила, ну що робити? Заслужила, да? Слухайте, ну ж таке буває, то коли живуть люди вік, один одного не знають, а під кінець, да, зайчик? Ну вам ще год сімдесят прожити вместе нормально буде? Квіточка.
Да.
двадцять п'ять казав.
Скільки? Я вже, знаєш, всегда кажу, от, от таке, Костік, нас нікого не видно, зайчик, там де.
двадцять п'ять.
Я кажу, хоч сказати, от су- від судьби нікуди не уйдеш. Де б ти не був, куди б ти не йшов, тебе знайдуть. Як би ви не ругалися, як би ви не сварилися, що є Кость, отак от посварилися, поругалися і потім зустрілися. Послали, напхали, а потім зустрілися. Сказали, добрий день. Пройшли года, йдете, ви така модна, знаєте вже. Слухайте, а в мене є одна така пара, між прочим, чоловік жінка з нашого села. Муж з жіною, е, коротше, вони зустрічалися, любили один одного. Щось случилось, що вони розсталися. Вона вийшла замуж, і він вийшов замуж. Пройшло сорок років, вони зійшлися і от зараз живуть. Представте, таке буває. Ну, це життя, це життя.
Да, да.
Так що давайте вип'ємо за те, щоб всіх було все хорошо, щоб всі були щасливі, любимі. Неважливо, ви з села чи ви з города, ми всі люди. Ми вас всіх I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Сонечки, ви часто пишете в коментарях, е, роз- де подивитися обзор і ціни вашого товару. Ми кожне утро робимо вам обзор і говоримо ціни для того, щоб ви зайшли і подивилися, що ви хочете. Починаємо сьогодні обзорчик з нашої колбаски по цінам. Ціни практично ні на що не мінялися. Дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски. Дивіться, є махан, курхан, київська, кролик з фісташкою, кролик з родзинками, уточка, говядина з вишнею. Вся ця колбаска по сімсот гривень, дівчатки мої. По сімсот гривень. Що кролик з, з родзиночкою, що з фісташечкою, що говядина з вишнею. Дивіться, ми ще робимо таке асорті. Це асорті, воно стоїть теж сімсот гривень за кілограм. Тут кролик з фісташкою, говядина з вишнею і уточка. Воно десь має тако, грам чотириста, да, це асорті має. Ну і одна паличка, я вже вам казала, одна паличка десь до двохсот гривень. Кролик з фісташкою сто сімдесят, сто вісімдесят, ця сто тридцять, сто сорок, ну такі палички. сімсот гривень за кілограм. Асортимент колбаски у нас дуже великий, дуже вкусні, дівчатки. Я говорю на це баранчик, але це не баранчик, це йде свининка, це йде салямі, тверденька, але дуже-дуже вкусні. А палички, а, ми зараз отримали палички конини. Значить, дивіться, баранчики в нас тут. Дівчатка, дуже у нас є вкусна слоєчка. Слоєчка стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона дуже смачненька. А ось ці палички ці. Оці палички коніни, дівчатка, дуже смачні, ціна їхня теж сімсот гривень за кілограм.
Весь товар знаходиться в холодильничку, да. Трюфель у нас стоїть сімсот гривень за кілограм, теж це мелке-мелке салямі, дівчатки мої. Значить так, миколаївська колбаска, триста вісімдесят гривень за кілограм, дівчатка, вона дуже смачна. Багато хто говорить, е, Костік, повернись, будь ласка. Багато хто говорить, що триста вісімдесят, що це може бути? Дівчатка, це дуже смачна колбаска. Ціна її триста вісімдесят гривень, паличка десь має до кілограма. Ну, потім, дівчатка, йдемо на лібру з вами. Лібровська колбаска по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Але дерибасівська вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона йде з крупним салом, так само, як і отака київська. І ця, і ця колбаска йде з крупним салом. Це є два види колбаси у нас, яка йде з крупним салом. Тут йде прошуто, вона йде свининка на коньячку, це йде салямі мелка. Дивіться, вся салямі йде тверденька. Ну, лібра вона взагалі такої немає. Дуже вкусна ця салямі парма, дівчатка мої, салямі парма, вона теж йде мелке-мелке салямі, вона йде плотно, плотно, плотно. Одним словом, мої хороші, асортимент колбаски є. Дівчатки мої, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, слухайте уважно ролики, а то ви включили картинку, дивитесь, ролики не слухайте. Ми не завжди можемо вам відповісти. Значить так, в цьому холодильничку, ви знаєте, у нас один холодильник з ікрою, з колбаскою, з рибкою і з заморозкою. Значить, в цьому холодильничку у нас ікорочка, дівчатка. Ціна на ікру не мінялася. В основному, дивіться, зараз у нас кита є така тільки в баночці, вона стоїть там двісті п'ятдесят грам, дві двісті, це йде кита. Ми її не один раз перевіряли і ви бачите, вона йде плотненька, плотненька. Горбушка ціна не мінялась, горбушка вже ікра этого года сімсот гривень за сто грам. Щучка, дивіться, щучки є три розфасовочки баночки. Щучка є двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень полкіло, дві тисячі і сто грамова баночка чотириста п'ятдесят гривень. Значить так, ідемо до цієї баночної шістсот п'ятдесят шістсот гривень, сто грамова баночка. Бочка тисяча п'ятсот, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят грам, дві тисячі триста і шістсот грам, три тисячі п'ятсот стоїть отака обалденна ікорочка. Так, ікра мойвочки в нас сто вісімдесят гривень, дівчатка. Дуже великий асортимент рибних колбасок у нас, дуже він великий. Рибні колбаски, все воно виложено. Значить, дивіться, тунець такий по сто гривень, дуже вкусна скумбрія отака, сто п'ятдесят, кілечка сто, сайра сто двадцять, сьомгочка сто п'ятдесят, скумбрійка сто п'ятдесят, дикий лосось і така скумбрійка по двісті гривень. Печень тріски, дивіться, печень тріски у нас є жовта баночка двісті п'ятдесят гривень, отака баночка п'ятсот і така дев'ятсот, тунець п'ятсот п'ятдесят, дівчатка. Весь товар знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Йдемо до рибного холодильничка. В рибному холодильничку, ви знаєте, до речі, весь товар, який є в нас тут, він буде весь Яремчик. Ціни, що тут, що там, різниці немає, дівчатка. Відкриття у нас в понеділок о тринадцятій час дня, час дня. Та й з утра приходьте, ми з утра будемо. Значить, дивіться, ціни на рулетики, на тортики не мінялися. Значить, починаємо. Дорадо з лимончиком, тисячу гривень за кілограм. Ескалара, всіми любимі наша ескалара, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, ескалара – це рибка похожа на масло, але вона є така жирна. Всіми любима наша скумбрійка двісті гривень штучка. Дівчатка, малосолка, це все, що осталось, сімсот гривень за кілограм. Копчений тортик тисяча чотириста, вялений тортик тисяча п'ятсот. Дивіться, це в нас іде кальмарчик фарширований мідіями і креветочкою тисяча п'ятсот за кілограм. Котлетка тисяча гривень за кілограм, скумбрійка тисяча, вялений тортик тисяча п'ятсот. Отакі чотири види колбасок по тисяча двісті. Тут іде туніця, мерлін, е, е, потім іде е, кіжуча осетринка, потім іде камбала, вишня, чорна каракатиця, в неї входить що, Леся, ну кажи.
Сьомга палка.
Да, дивіться, все знаходиться в холодильнику. Три види круасанчиків у нас теж є. Влажність дуже велика сьогодні, да? Три види круасанчиків. Питайте, якщо що, питайте. З мідіями і з сиром дорблю. Так, мої хороші. Потім йдемо з вами. Проходьте, питайте. <laughs> Так, дівчатка, будемо мінятися містами. Дивіться, не забуваємо, що у нас є дуже смачні олівки. Є маслинки із кісточкою і без кісточки. Ціна її триста гривень за баночку. Є оливкове масло, сімсот-вісімсот гривень за літр. Дівчатка, це йде масло первого отжима. Дівчатка, мої ще друге хочу сказати вам, дивіться, хто не любить рибку, і ви розумієте, що омега три должна бути в нашому організмі. От ті капсулки, тут їх сто двадцять капсул, вони хватають на місяць, по дві капсулки кожне утро, і повірте, і у вас буде омега три. Значить так, потім є такі олівочки з родзинкою, баночка їхня триста п'ятдесят гривень за баночку. Одним словом, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна. Хвостик, цвіточки одні, пошли, йдемо сюди.
Это колбас, э, рыбный колбас.
Дивися, я знаю, що думала. Я думаю, це брати в Яремчу, чи хай тут буде. Це сюди Мілетій, да, приніс, батюшка?
Сюди, хай буде.
Сюди. Батюшка, ви нас чуєте, да? Мені туди треба. Оберіг від вас. Вашу іконку, яку ви мені подарили, я візьму, яку мені теж я візьму з собою. Не забуваємо, Леся, ми забули про нашого Петю, про нашу талісманчик. Петюнечка, ми про тебе, красавчик, не забули. Но я тебе не можу забрати з собою. Ти будеш тут оберігати, а мені другого Петю туди принесуть. Тільки якщо ви принесете мені другого Петю, несіть то з кліткою. Я його повішу при вході, хорошо? Я вас всіх I love you. Йдемо внутрі покажемо.